Добрий раночок.
Бе.
Ми прокинулися. Син прокинув маму.
Бе.
Він проснувся. Ти ж почистив зубки так негарно, зайчику.
Га?
Його тато вчора зробив гарний, підстриг. Дуже гарні зубки.
Е.
Молодець. Такий хороший мамин хлопчик. Такий носик. Так що сьогодні в нас неділя. Яке сьогодні у нас число?
Неділя.
Неділя.
Я, наверное,
Всім гарного дня. А ми сьогодні будемо працювати. Роботи дуже багацько. Татко мені приніс каву і смачний млинчик з домашнім шоколадною начинкою шоколадною. Так що супер.
Як ти вгадала? Вкуси, подивися, що там.
Дуже смачно там, да? Ти вже поснідав.
Я мене, я сам.
Наш тато повернувся з базарчику.
Настенька.
По чому зараз сало, тату?
Хоча б перевернула б кусочок ото.
По чому сало, тату?
Смотря який, для яких потреб.
Ну, ось цей шматочок, в яку ціну?
Ой. Крижовочка 100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. У нас сало крижовка.
Крижовка.
Я не скажу, я в цьому ділі профан. Цим у нас займається татком. І вітаміни для діток мандаринки. Мандаринки по чому?
75 гривень кілограм.
Уже 75. Минулий раз ми з Вікою брали ще по 60. Так що ціни космос. А ось тут у нас заготівка. Розморожую домашню курочку. Буду варити зараз бульйон. Він буде дуже насичений. З частинки бульйону я зроблю курячий бульйон, з частинки затушу картоплинку. А щось залишу в супчику, в бульйончику, а щось підмариную вже зварене. І потім кину в рукаві запектися до духовки. Тоді воно буде м'якше і смачніше. І буде і до картопельки, і до вермишельки, і супчик, і все. Так що дивимося, що вийде. Починаємо готувати. Називається вихідний неділя.
Все, супчик доварюється. Зараз трошки більший вогник зроблю. Відварена курочка маринується, замаринувала я його все, хай трошки постоїть, чоловіку буде на декілька днів на роботу. І тут ще бульйончик є для того, аби затушити картопельки. І тушу картопельку, зараз я її обсмажую за своїм звичайним рецептом. Супер! То декілька днів я собі розгружу, у нас є супчик, вечеря і обід буде. <clears throat> У нас вдома обідає тільки Вікуся, тому гарненько обсмажуємо картопельку. Тому якось так. Обід і дві вечері, наприклад, у нас буде. Ну і ще баночка бульйону курячого домашнього. У мене залишилося ще щось приготуємо, або щось зваримо, або супчик на курячому бульйоні можна буде зварити. Так, щось така краса. Залишилося це все тільки поприбирати, помити п'ятий раз за день посуд. Тату, що це буде?
Помазуха.
Це з салом? З часничком?
Папричкою.
Паприку.
Копченою.
Угу. Значить, там сальце, паприка копчена. Що я ще бачу? Ти туди кидав морквинку?
Морковинку. Часничинку.
Чесничинку чуємо. Значить, дивіться, сальце, паприка копчена, часник, морквинка, перчик. Ось така виходить штучка. І потім просто намазувати на хлібчик. Робити бутерброд.
Да.